В нашому закладі освіти запроваджено змішану форму навчання. Станом на сьогодні учнів на змішаному навчанні 111. В укриттях є все для організації навчання: і парти, і фліпчарти, працює Wi-Fi.
Ми ходимо до школи 4 дні і один день займаємося дистанційно. Були батьківські збори, нам розповіли, які в школі укриття, як буде відбуватися навчальний процес. Нам розповіли, хто буде поруч з нашою дитиною, яке буде харчування, що буде відбуватися під час тривог, що буде продовжуватись навчання.
Починаємо. Ми сьогодні з вами на сьогодні домашнє завдання було.
Замінити слово вчителя не можна. Тому, звичайно, процес навчання і якість знань, звичайно, покращилася.
Ми були дуже щасливі, коли вийшли на змішане навчання. Це був просто як ковток свіжого повітря, адже дуже не вистачало цього соціуму, не вистачало спілкування там з однокласниками, з друзями, з вчителями. Ми всі обіймалися. Ну, це було таке, знаєте, як щастя.
Зворушила маленьку пані.